Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. На календарі у нас двадцять перше серпня і представляю вам нашого сьогоднішнього гостя Юрія Богданова, публіциста, спеціаліста зі стратегічних комунікацій. Кажу вам, пане Юрію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І вітаю вас також. І розпочнемо із того, що сьогодні розповідав президент України Володимир Зеленський. І він підтвердив інформацію про те, що Російська Федерація вдарила по американському заводу «Флекс», який розташований в місті Мукачево Закарпатської області, і він знаходиться, нагадаю, за понад вісімсот кілометрів від лінії фронту. Президент України розповів, що завдали удару двома ракетами «Калібр». Вже інформація, що дванадцять людей постраждали, і двоє із них у важкому стані. І цікавить ваша думка, чи якось відреагує адміністрація теперішнього президента Сполучених Штатів Америки на те, що ціленаправленно росіяни б'ють, скажімо так, по американським інвестиціям?
Я думаю, що це насправді, я, я, я якщо чесно, якби я міг підозрювати, що е, Путін може такі складні речі робити, ми б, можливо, вже з вами говорили би або за міграцію, або взагалі не говорили. Я впевнений, що це, як завжди, в нього е, нещасний випадок. Він буде про це казати Трампу, тому що Трамп точно про це буде запитувати, е, тому що це дуже сенситивна для нього тема, і американські інвестиції, американські гроші. Я впевнений, що Україна з цього вичавить максимум можливого. І я не вірю в те, що це реально ділова і е, якась, якийсь їх задум від, від, від Путіна, будемо об'єктивні. Я думаю, що це якраз випадковість така собі, просто вони били по тому, що ми бачили атаку по всій Західній Україні, по Закарпаттю, по Львову. Е, від, і у вашої колеги питав, як ви, і вас, власне. І я думаю, що це була така атака скоординована по Західній Україні. Е, на завод могли навести абсолютно не замислюючись над тим, що він американський, але також сталося. І насправді дуже добре, вибачте за такий цинізм, що завод, який поцілили росіяни, це американський завод, а не якийсь інший завод. Тому що вони точно в щось влучили, точно завдали збитків, але з точки зору чистої прагматики, те, що це ще американський завод, ще такий великий, і е, те, що це якраз сталося в період, коли Трамп чекає від Путіна конструктиву, це скоріше об'єктивно, стратегічно на, на користь України. Я, наскільки нам відомо, там, на щастя, ніхто не загинув.
І це дійсно велика удача, тому що там одночасно перебувало шістсот людей, яких переважно вивели в укриття. І, ну, знову таки відзначимо, що молодці працівники заводу, що евакуювалися і що дотримуються правил безпеки. Але так, на, на рівні дипломатії поточної це скоріше історія, яка точно зіграє Путіну в мінус. І я, я впевнений, що і консервативні ЗМІ, і багато наших друзів максимально е, повідомлять е, всьому світу, що це був американський завод, американські інвестиції.
От е, наголошу на тому, хочу акцентувати, ви сказали, що Трамп чекає конструктиву від кремлівського диктатора. Якого саме? Яких саме кроків?
Е, я думаю, що зараз головне очікування Трампа зводиться до того, що він чекає від Путіна е, історії про згоду на зустріч з Зеленським, е, згоду на зустріч з Трампом і Зеленським, і те, що він не буде дуже сильно е, упорствувати і впиратися в питання місця зустрічі. Тому що ми знаємо, що е, пан Путін пропонував абсолютно безумну історію з зустрічі у Москві. Е, він пропонував, щоб туди приїхали Зеленський і Трамп, на що не те, що Зеленський відповів ні, Трамп відповів ні. І це, в принципі, вже про багато що говорить. Тобто, будемо об'єктивні, пан Путін намагався зіграти в клоуна, Трамп це відкинув, і зараз у Путіна для нього дуже важливо, враховуючи е, те, що він, очевидь, хоче продовжувати війну і агресію, як мінімум, не відчувати при цьому серйозного тиску, бо тоді, тоді дійсно доведеться загортати, максимально відтерміновувати час, намагатися перекинути провину на Україну, але, на мою думку, Путін останнім часом, останні, мабуть, там п'ять-сім років навіть, завжди між е, тактичними маленькими успіхами і стратегічними невдачами, які супроводжуються стратегічними невдачами, якимись стратегічними інтересами Росії, завжди обирає найгірший сценарій. Тобто повномасштабне вторгнення в Україну позбавило Росію багатьох важелів впливу глобально, і кожен місяць, коли він продовжує війну, вони відображаються на втраті Росією глобального впливу. І зараз він теж намагається зіграти ва-банк, ще трохи потягнути часу, розраховуючи, що в нього станеться якийсь великий успіх на фронті, або що він може все ж таки повністю перетягнути Трампа на свій бік, а, і в той самий час він буде відтерміновувати, відтерміновувати, відтерміновувати певні наслідки для себе. Частково він, йому це вдається на тактичному рівні, але стратегічно ми бачимо, що е, з кожним днем роздратування Трампа американців щодо нього наростає, наростає, наростає. І оцей удар по заводу американському, ну це просто чергова інвестиція в це роздратування.
І, друзі, до найважливішої інформації у цьому відео. Прохання доєднатися до важливого збору. Потрібна допомога хлопцям та дівчатам на Покровському напрямку. Моя колега Адріана Кучер, телеведуча двадцять четвертого каналу і телемотожурналістка, збирає на розвіддрони для п'ятдесят дев'ятої бригади і роботизовані системи для двадцять п'ятої бригади. Ціль відверто амбітна – півтора мільйони гривень. Але думаю, що ми всі разом зможемо закрити потребу, знову ж таки, хлопців та дівчат на Покровському напрямку, а це одна з найгарячіших ділянок фронту станом на зараз. На ваших екранах знаходиться ку ар код, переходимо за посиланням і допомагаємо, хто чим може. Вдячний. От ви, пане Юрію, згадали про е, ймовірний е, двосторонній саміт е, між Зеленським та Володимиром Путіном, зустріч потенційна, до якої закликав Дональд Трамп. І напередодні з'явилися інсайди від е, видання Axios, е, що Путін міг сам попросити і запропонувати американському президенту, що зустрітися спочатку із Зеленським. Чому? Щоб легше з'їхати із питання і знайти причини, чому він не може тет-а-тет розмовляти із українським президентом. Як ви оцінюєте ці інсайди? Чи ймовірна така історія, в принципі?
Я думаю, що він може це зіграти з одного боку, з іншого боку, ми, ми ж розуміємо, що цю гру не можна грати вічно. Тому що, що б там не казали про і наші трохи люди, які, ну, звісно, песимісти, тому що війна виснажує, і як би не казали деякі люди, які, ну, я дуже скептичний до Трампа, але не треба його демонізувати. Він все ж таки не настільки спроможний грати в Путіна, як, може, він би сам хотів. Е, він розуміє, що це затягування часу. І незважаючи на всі там чутки, на те, що Путін його там, не знаю, знову зачарував або залякав, ми ж маємо слідкувати за ключовими маркерами. А ключовий маркер наступний. Введені санкції, ну, введені вторинні тарифи проти Індії, вони запрацюють двадцять сьомого серпня, і їх ніхто не скасовував. І там досі лишається опція їх масштабувати і надалі. І ми знаємо, що той же Скотт Бессент, міністр фінансів США, максимально продовжує критикувати саме Індію. З Китаєм поки перемовини, а Індію продовжують пресувати, Індію продовжують накачувати, щоб вона все ж таки переглянула своє ставлення до російської нафти. І я так розумію, через неї будуть впливати і на інших гравців на світовому ринку. І тому, в принципі, на сьогоднішній день ми просто маємо, ну, тут маємо робити свою справу і набратися терпіння, продовжуючи переконувати Трампа. Ми, європейці, цим дуже системно займаємося, що Путін без серйозного тиску, без справді серйозного тиску, навряд чи піде на якісь серйозні перемовини. І якщо це вдасться реалізувати в найближчі е, тижні або, або хоча б місяці, тут я не вірю в швидкі угоди, в швидкі заморозки, таке інше, то тоді ми можемо дійсно прийти к серйозним перемовинам. А враховуючи, що в Росії останні дні розвивається навіть, е, е, скажімо так, роз, ну, натикається все більше криз. Ну, ми зараз спостерігаємо в Росії пальну кризу, тобто багатокілометрові черги за пальним, це, знаєте, це з анекдоту реально. Е, є ж апокриф, що Черчилль, коли дізнався, що Радянський Союз почав викуповувати зерно у Канаді, сказав, що думав, що помре від старості, а, а помре від сміху. Те саме зараз. Тобто Росія зіткнулася з системною кризою з пальним, причому не тільки в регіонах, які безпосередньо межують з Україною, і де Україна своїми дронами знищить інфраструктуру. А дефіцит пального є навіть у Приморському краї. Нагадаю, це Далекий Схід на кордоні з Північною Кореєю. Це означає, що, по-перше, російська нафтова промисловість дійсно розбалансована, і російська економіка розбалансована, в тому числі з точки зору логістики. І таких е- проблем буде бо далі, далі, далі більше і більше, і вони будуть тільки нарощуватися.
Зрозуміло. І от, до речі, у те, що Путін не збирається проводити будь-які мирні переговори, переконані і європейські лідери. І про це писало напередодні видання «Політіко» і надрукувало інформацію про те, що, власне, європейці впевнені у тому, що мирні потуги Трампа просто проваляться, але все одно готові проводити перемовини. Для чого, пане Юрій? Для того, щоб розкрити блеф Путіна. І начебто, згідно із цих, з цієї інформації, план полягає у тому, Брюсселя і також Лондона, що продовжувати підлабузуватися до Дональда Трампа, хвалити його, поки він не дійде до тієї самої думки, що і європейці, що Путін не хоче миру і потрібно бути жорсткішим щодо Кремля. Як ви оцінюєте цю тактику і те, що протягом шести місяців Трамп не може здогадатися, що його водять за носа? Чи все ж таки здогадався нарешті?
Він, він, він здогадався ще у липні, і коли почав погрожувати Росії вторинними санкціями і вивів Путіна на перемовини. І, власне, без цього не було би ніякого зустрічі Трампа і Путіна, якби не було цих погроз. І вони не збуджували Китай і Індію теж до якогось підштовхування Росії до, до діалогу. Е, я думаю, що він, в принципі, все чудово розуміє, ну, або хоча б здогадується, то він людина не, не стійка, але і його оточення, і особливо його електорат, все чудово про Путіна розуміють. І Трампа зараз до дії щодо Путіна штовхає навіть об'єктивна електоральна ситуація. Зараз більше половини, тобто зараз більше половини республіканців виступає за збільшення підтримки України і більше вісімдесят відсотків за збільшення тиску на Путіна. Ще в січні таких республіканців було тридцять відсотків.
А по Путіну там теж було десь біля п'ятдесяти, а зараз більше вісімдесяти. І, відповідно, є просто об'єктивні причини, які штовх... політичні об'єктивні причини, які штовхають Трампа до цього розуміння. Тобто він не може бути слабким. І якщо Путін буде затягувати, я думаю, що і санкції е, будуть посилюватися, і оця ж історія з гарантіями безпеки. Я впевнений, що е, участь американців в цій історії, е, європейців в цій історії, вона і має продемонструвати, що Путін насправді не хоче ніяких гарантій безпеки для України. І там деякі заяви того ж Алка Медведєва, вчора він писав, що не, не ступить нога француза на українську землю. Наче це Медведєв вирішувати. І, відповідно, я думаю, що мета, яку переслідує зараз е, європейська політика і українська дипломатія в тому числі, це або примусити Трампа до тиску на Путіна і всадити його за стіл перемовин, або примусити його до тиску на Путіна, що він сам їх попросить. Тому що давайте не забувати, насправді нам не потрібно посередництво Америки в питанні перемовин. Ну, це просто зайва історія. І нам треба, нам треба, щоб Росія була готова до будь-яких перемовин. Тому що посередником з Росією може бути Туреччина, може бути Катар, Об'єднані Арабські Емірати, да хоч Індія з Китаєм. Проблема полягає не в тому, що Росія е, не хоче домовлятися на певних умовах. Вона ні на яких поки не хоче домовлятися. Ну, ми не знаємо про зворот. А якщо і хоче, дуже, дуже сильно це приховує. Відповідно, якщо Путін дійсно захоче вийти з війни, і він буде бачити, що війна несе йому загрозу, в нього, по-перше, щезнуть усі комедійні е, вимоги на кшталт там захисту руського православ'я. Ну, там, можна там номінально він захоче, щоб Зеленський написав, ми не будемо переслідувати російськомовних, там в договорі напишемо. Таке ж така, так, таке враження, що нас якось взагалі російськомовних колись переслідували. Тобто ми знаємо з вами чудово, що переслідування російськомовних існувало лише у хворій уяві Путіна і деяких українських проросійських політиків. І оці такі речі можуть бути, але ніякої російської конституції, ніякої московської церкви в легальному статусі, ніякого, ніякого виводу з Донбасу не буде. І коли Путін хоча б риторично припинить про це говорити, ну тоді це означає, що він готовий до перемовин. Поки такого враження в мене немає, я можу помилятися, я б хотів би помилятися, але поки я не бачу перспектив, що Путін до ще більшої, вибачте, кабзди в економіці, а вона насувається, буде готовий говорити. Як коли економіка, економічна криза для нього стане безпековим фактором, тоді він точно буде говорити. Навіть якщо захопить ще пару невеличких міст або селищ на Донеччині.
Зрозуміло. І щодо гарантій безпеки, які ви сьогодні згадували, то президент України під час спілкування із журналістами сьогодні повідомив про, про те, що архітектура гарантій безпеки буде представлена протягом наступних десяти днів. І при цьому наголосив те, що ви і розповідали, що рішення США взяти участь у гарантіях безпеки, а про це розповідав свого часу Дональд Трамп, вплине на країни, які вагаються. Які саме президент не озвучив. І цікавить ваша думка, яким б мала бути ідеальний, яким мав бути ідеальний сценарій, перепрошую, гарантій безпеки, чи це аналог п'ятої статті НАТО, але за участю просто країн, які захочуть давати ці гарантії?
Я би розділяв ідеальний і той, який нам треба насправді, тому що ідеальний – це умовно угода про пряму військову допомогу при будь-якій російській агресії. П'ята стаття НАТО плюс, тому що п'ята стаття НАТО теж написано, що за тебе миттєво вписується. Там написано, що якщо наступає агресія, вони проводять консультації, далі приймають рішення. Ні, нам таке не дуже влаштовує. Я би сказав, нам потрібні трьохкомпонентні гарантії безпеки. Перше, багато зброї і грошей як для підтримки боєздатності Зе Се У і для підтримки Збройних сил України після завершення гарячої стадії конфлікту. Тому що ми розуміємо, що українська економіка в найближчі роки, поки буде відновлюватися, приходити до тями, вона не зможе сама утримувати величезну армію, це неможливо. І нам потрібно це перше. Причому з високою долею компоненту авіації, Пе Пе О і інших речей, які безпосередньо створюють перевагу України в повітрі або паритет повітря. Ну, звісно, фінансування виробництва ракет і інших засобів технічних теж є дуже-дуже позитивним фактором. Це перше, багато зброї і грошей для того, щоб армію утримувати. Друге, це навчання за можливості, обмін досвідом, технологічна підтримка, яку може і має надавати нам Європа і Америка. Третє, безпосередні прописані критерії, як європейці вписуються за нас, якщо Росія знову піде. Там не треба нам обіцяти людей на землі, не треба обіцяти там французьку піхоту під Бахмутом. Якщо вони будуть готові закрити небо, це є достатня історія. Якщо українська і європейська авіація спільно знищить російську авіацію, то Росія значною мірою не зможе навіть на землі просуватися, тому що перевага в повітрі є перевага в повітрі. Оце те, що було б ідеальним сценарієм, просто максимально зрозумілим ідеальним сценарієм. Я не дуже вірю в розміщення Збройних сил інших країн в Україні, крім навчальних, можливо, якихось компонентів, але оці три компоненти, вони були б і достатніми, і достатньо надійними з точки зору того, що Росія ніколи не зможе більше повторити свою агресію, а потім ми зможемо різними шляхами повернути свої території. Це те, що нам треба. Росіяни зроблять це можливо, щоб ці гарантії безпеки були максимально абстрактними, максимально куцими, і вони будуть на цьому концентруватися. І саме це теж є нашим шансом продемонструвати їх недоговороздатність і посилити на них тиск.
Ну, нагадаю, що про гарантії безпеки не лише е, в інфополі е, згадував президент України Володимир Зеленський, е, а також наші європейські союзники, але є такий персонаж, як Сергій Лавров, голова російської ем зе ес. <laughs> Нагадаю, що він напередодні знову повертав нас, не нас, себе повертав до стамбульських так званих перемовин березня дві тисячі двадцять другого. Пан Юрій, скажіть, будь ласка, для чого випускають його в інфополе і чому він саме згадує Стамбул вже вкотре?
Ну, він намагається віднайти легітимність у якихось там перемовинах, тим більше, що ми насправді ж не знаємо досі, що було в Стамбулі, і ніхто, скоріше за все, там нічого не було. І вся ця історія з російськими якимось там умовами, які ми начебто прийняли, вона існує виключно в е, голові Лаврова. І якщо ця історія в голові пана Лаврова дійсно існує, ну окей, це просто демонстрація недоговороздатності росіян, насправді. Наша задача демонструвати, повертати їх до реальності на землі. А реальність на землі, вона полягає в тому, що вони за два з половиною останні роки війни зуміли захопити трохи більше одного відсотку української території, вклавши в це приблизно, якщо відмінусувати попередні втрати, десь вісімсот тисяч своїх людей, вбитих і важко поранених. Ну, якщо це достатня ціна, то множимо, ну, зрозуміло, що екстраполювати некоректно, але по балуємося трохи. Ну, якщо захопити сто відсотків, їм треба вкласти ще від там, шістдесят п'ять мільйонів людей. Це неможливо. І тому, в принципі, на сьогоднішній день оці всі бравади від Лаврова, від Медведєва, від всіх інших, вона тримає нас у сталій, зрозумілій історії головної російської сили. Це понти. І якщо Трамп все ж таки нарешті розгадає цю історію і звернеться до них максимально жорстко, я думаю, що понтів буде набагато менше. Але знову-таки, стратегічно, якщо е, Трамп не почне, не знаю, давати Росії гроші і зброю, що неможливо, Росія неодмінно рухається до е, фатальної економічної кризи, тому що, блін, ну, дефіцит пального вони можуть подолати тактично, ну, умовно кажучи, але все свідчить про глибоке нездоров'я їх економіки. Те саме стосується дефіциту бюджету, те саме стосується фактичного бажання на наступний рік скоротити, уже у росіян є плани скорочувати військові витрати на двадцять-тридцять відсотків на наступний рік, тому що грошей просто немає. І е, це вже свідчить про те, що треба міняти економічну і військову модель. І чим далі, тим гірше буде е, з цими самими факторами росіян. І в них немає джерела, яке би дозволило їм вийти з цієї економічної петлі. І, але Путін намагається, я так розумію, поки в нього є кілька місяців, там, умовно, е, є можливість наступати, схопити якомога більше і розраховувати, що або якесь рішення знайдеться, або він зможе щось на щось розміняти. Але ну, я не бачу для цього перспектив, якщо ми будемо достатньо тверді, що наші європейські партнери будуть достатньо тверді, то, в принципі, Путіну доведеться йти на перемовини на зовсім інших умовах. Так, це, скоріш за все, все одно буде заморозка війни, бо сьогоднішній момент у України, у наших партнерів немає бажання, ну, у нас немає можливості, а у них немає бажання нам допомогти відвоювати все силою, а, але при цьому росіян не буде можливості позбавляти Україну нашого геополітичного вибору і не буде можливості на нас тиснути стратегічно. А це вже для нас перемога, тому що ми зможемо все повернути, коли режим Путіна все ж сконає, а це з його політикою невідворотно.
Зрозуміло. Е, от в інфополі дуже часто обговорюється, що Путін не може піти на перемир'я, частково навіть припинення вогню, уявне, ймовірне, через те, що велика кількість його солдафонів бере участь у так званій спеціальній воєнній операції, заробляють непогані гроші, будемо говорити відверто. Що з ними робити, він не знає, і приватний електорат ще є, який підтримує так звану С В О. Як він, як виходити йому із цієї ситуації? Залишаться вони де, ці туристи? І чи
Я думаю, начхати йому. Я думаю, йому абсолютно начхати на їх долю і, в принципі, на них самих, і він точно не їх боїться. Я думаю, що перше, чого він боїться того, що він втратить легітимність е, підтримувати поточний політичний режим і поточний рівень обмежень, тому що е, в усі часи війна завжди була інструментом, який виправдовував будь-яке насилля і часто справжню узурпацію влади, яку ми в Росії спостерігаємо. Йому скоріше важко вийти з режиму воєнного стану, бо е, йому доведеться повертати цивільну економіку, доведеться багато різних правил відкочувати назад, і доведеться пояснювати в тому числі своїм елітам і своєму оточенню, а наче це все було, тому що, вибачте, при всій е, болючості війни для нас, е, але е, досягнення з точки зору російської геополітики катастрофічні. Росія втратила європейський ринок енергоносіїв, Росія втратила контроль над Південним Кавказом, Росія втратила Центральну Азію, Росія втратила Індію, ой, Сирію. Е, здобутків особливих немає. І навіть та рента, яку Росія отримує з Індії, з Китаю, вона не порівняна з тим, що вона отримала з Європи. Тобто в усіх сенсах, ну, війна, яка була покликана в першу чергу повернути Росії престиж і глобальну роль, вона позбавила Росії навіть регіонального впливу. І ті територіальні здобутки, які зараз в них є в Україні, вони не б'ються з тими втратами, які вони понесли. Тобто вони, окей, обміняли Авдіївку на Вірменію, обміняли, не знаю, там умовно Пєски на Сирію, обміняли зруйновані міста на кшталт Маріуполя на вплив Центральної Азії, який вони фактично повністю здали Китаю. І Це, ця історія, ну і знову таки, вони втратили більше мільйона найбільш кваліфікованих людей, які виїхали з Росії, і багато з них ніколи не повернеться туди. Вони багато чого ще втратили. Так, наші страждання і втрати України теж дуже великі, але якщо брати з точки зору, не знаю, Штатів чи Європейського Союзу, чи Китаю, е- стала Росія сильнішою чи слабшою, ну, очевидно, стала слабшою. І тому Путіну зараз набагато складніше буде повернути, пояснити не там умовним СВОшникам, хоча вони докладуться до дестабілізації Росії, коли додому повернуться, а багато, набагато складніше буде пояснити всьому російському частині еліти, як б'ється результат з нерезультатом. Бо поки війна існує, Путін може казати: ось-ось, зараз переможемо, буде круто, передомовимося, світ будемо з Трампом ділити, все буде круто. Коли конфлікт закінчиться і це, це вже не поясниш. А в Росії є стала традиція вбивства і відсторонення своїх царів, і це траплялося багато разів, і Путін цього боїться. І, вочевидь, саме це є проблемою. Але і саме тому, тільки коли тиск на Росію буде посилено, і коли Путін буде вважати, що вихід з війни несе для нього менше ризиків, ніж її продовження, от тоді він буде готовий на мир. Поки, я думаю, він впевнений, що вихід з війни несе для нього більше ризиків, ніж її продовження, і тому перемовин немає. Ну, справжніх перемовин немає.
Зрозуміло, перепрошую, трішки неправильно сформулював запитання щодо е, цих туристів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Да.
Мав на увазі, що він боїться справді, ймовірно, що що з ними робити, коли вони повернуться до Росії. Бо, як бачимо, в деяких регіонах ці так звані герої СВО напиваються і е, ріжуть односельчан. Але як дякую, що роз'яснили, що йому, в принципі, е, все одно е, на власних громадян, якщо їх можна так назвати. Дякую, пане Юрій, що знайшли час та можливість проаналізувати те, що відбувається в інфополі, а <laughs> інформації справді дуже багато. Це був Юрій Богданов, також з вами був Юра Гаврищак, Теска. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу. Дякую вам.
Дякую вам.